В Івано-Франківську цієї ночі затримали валентинівського стрільця. Його оголосили у розшук у лютому. На День Святого Валентина, 14 лютого, 28-річний житель міста у нічному клубі вистрілив з пістолета з гумовими кулями впритул у студентку. Останні новини з Івано-Франківська далі від Алли Пас.
Валентинівського стрілка шукали майже 2 місяці, хоч відразу підозрювали, хто він. У холі нічного клубу, де молодий чоловік упритул вистрілив у скроню 19-річній дівчині, були камери відеоспостереження. Тоді йому вдалося зникнути, бо шоковані побаченим свідки не одразу зрозуміли, що сталося. 28-річного молодика, за неофіційною інформацією, сина одного з колишніх кримінальних авторитетів Івано-Франківська, затримали минулої ночі в іншій області. Його жертва досі у лікарні. Найбільше лікарів зараз непокоїть, аби вона не втратила зір на одне око. До речі, дівчина – член молодіжної збірної з жіночого футболу. Алла Пас, Прикарпаття, TSN, 1+1.